Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати у спекотні країни, щоб познайомитися та дізнатися цікаві факти про тварин цих країн. А скажіть, дітки, які країни ми можемо назвати спекотними? Так, це Африка, Австралія, Індія та Південна Америка. Там погода відрізняється високою температурою і майже весь рік літо. Дуже рідко буває дощ. Тому в таких місцях живуть не всі тварини, а лише ті, які пристосувалися до жаркого клімату. А давайте з вами назвемо тварин, які можуть жити, де дуже жарко. Здогадалися? Так. Це жирафа. А це хто? Так, це лев. А ось це здогадалися? Так, це мавпочка. А це тигр. Це зебра, правильно. А це? Це верблюд. А здогадалися, хто це? Це бегемот. А це гігант. Це слон. Це у нас носоріг, правильно. Це черепаха. Ось це крокодил та пандочка, правильно. Ось ми зустрічаємо жирафа. А ви знаєте, що жираф – найвища наземна тварина. Навіть новонароджене жирафеня більше за людину. Їх улюбленою їжею є акація. Дорослий самець може досягти 5,5 метрів. Язик дуже унікальний. Він чорного кольору, а довжина досягає 50 сантиметрів. 20 годин на день жираф їсть, а сплять 1 годину на добу. П'ють один раз на кілька днів та випити можуть до 38 літрів. Чим жираф темніший, тим він старший. Живуть жирафи до 27 років. А ось і лев причаївся.
Він є грізним хижаком. Його маса тіла може досягати чверті тонни. Шерсть його гриви досягає 40 сантиметрів. Близько 20 годин на добу леви воліють відпочивати та валятися в тіні. Серце лева складає близько половини відсотка маси тіла. Пазурі лева досягають 7 сантиметрів. Новонароджені левенята важать 1-2 кілограми. Дітки, а ось на дереві зависли самі кумедні тваринки. Це мавпочки. Мавпи – розумні тварини. Існує близько 200 видів мавп. Деякі види мавп пізнають себе у дзеркалі. Мавпи використовують 89% жестів, за допомогою яких діти до 2 років спілкуються з навколишнім світом. Також шимпанзе може грати у гру «Камінь, ножиці, бумага». Мавпам притаманна вірність. Найменшою мавпочкою у світі є карликова ігрунка. Її вага не перебільшує 100 грамів, а довжина тіла не перебільшує 15 сантиметрів. Її голова крутиться на 180 градусів. Макака Резус була першою, яку відправили в космос, щоб перевірити вплив космічних подорожей на організм. Мавпи живуть до 50 років. А хто це там ричить? Та це ж тигр. Тигр – найбільший кіт у світі. Тигрів залишилося дуже мало, тому вони занесені до Червоної книги. Їх менш 4000. В середньому тигр важить 300 кілограмів, а довжина його тіла більше 3 метрів. У світі немає двох тигрів з однаковими полосами. Вони харчуються лише м'ясом. Стрибають вони до 5 метрів у висоту і 10 метрів у довжину, а бігають до 60 кілометрів на годину. Вживають їжі до 60 кілограм за один раз. Вони дуже добре плавають. Живе тигр до 25 років.
А це що схоже на пішохідний перехід? Та це ж зебра. Зебри – чорно-білі смугастики, дивовижні створіння у дикій природі, які належать до родини конячих. Вони травоїдні. Зебра пустельна – найбільша з диких коней. Важить до 430 кілограмів і досягає до 1,5 метра у холці. Також існують гірська зебра, рівнинна зебра. Зуби у зебри ростуть протягом усього життя. Сплять зебри стоячи. Спілкуються вони за допомогою міміки. Швидкість бігу тварини 64 км на годину. Тривалість життя зебри 25 років. А ось подивіться, який гігант. Це слон. Вони живуть стадом. 5 кілограмів вага мізків слона. Вони дуже розумні, пізнають себе у дзеркалі. Бивні слона ростуть усе життя. Серце слона важить 30 кілограмів. Розмір слона 12 тисяч кілограмів. Висота до 3 метрів. Їдять до 300 кілограмів трави та листя. Випиває слон до 300 літрів води. Сплять стоячи. Сплять слони 2 години на добу, а живуть до 70 років. Слонихи виношують слоненя 22 місяці, і вага малюка становить 100 кілограмів. Слоненя п'є материнське молоко до 5 років. А хто це такий чарівний спостерігає за нами? Це пандочка. Її ще називають бамбуковий ведмідь. Ця тварина є символом Китаю. Панда належить до хижих тварин, але харчується бамбуком. За день панда може з'їсти 30 кілограмів бамбука.
Сплять ці тварини 4-6 годин на день. Зараз у світі налічується 1500 панд, а у дикій природі лише 1000. Панда живе до 30 років. У них на передніх лапах по 6 пальців. Панди виростають до 1,5 метра, а їх вага до 135 кілограмів. Вони занесені до Червоної книги. Хто сказав, що крокодил недолугий? Він дуже хитрий та розумний. Вони вижили на протязі мільйонів років. Яйця їх невеликі, не більші, ніж гусячі. Найбільші крокодили – це морські. Їх висота може сягнути 7 метрів, а вага 1 тонни. Живуть вони до 100 років, а то й більше. Зуби у крокодила за життя змінюються до 100 разів. А проковтнути їжі за один раз цей ненажера може до 100 кілограмів. Дітки, вже сонечко сідає. Час збиратися додому. Цікаво вам було? Дякую за увагу. До нових зустрічей!